Вокальний колектив естрадної пісні «Зоряне намисто» вітає усіх із Днем молоді. Бажаємо міцного здоров'я, добробуту, міцної витримки. Бажаємо, щоб ми якнайскоріше почули слова «Ми перемогли». І все у нас буде добре. Пам'ятайте, цінуйте кожну хвилину нашого життя, тому що це найцінніше. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми єдине ціле, і молодь змінює світ.
Коли переможе Україна, я хочу зібратися зі всіми своїми родичами та цінувати кожну свою хвилину життя. В цей день я хочу побажати всім натхнення, сил, здоров'я, цінувати кожну хвилину свого життя. Все буде Україна!
Найкраща і дорога салганська молодь і молодь всієї України, вітаю вас зі святом, з Днем молоді! Нехай здійсняться ваші найзаповітніші мрії і бажання. Крокуйте впевнено у щасливе майбутнє. Нехай над вами завжди буде чисте небо, а оточує вас тільки мирне життя. Бо ви найкращі, найрозумніші, найталановитіші. Успіхів вам і перемог!
Молодість – дивовижна пора, коли весь світ перед тобою і ти можеш і хочеш щось в ньому змінити і поліпшити. З нагоди Міжнародного дня молоді всіх тих, хто рухає суспільство вперед, вітаємо зі святом всіх молодих, юних і зухвалих. Світові потрібен ваш духовний жар. Вперед до майбутнього, Україна!
Світ залишило слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.